Я, як голова обласної адміністрації, не впливаю на податкову адміністрацію щодо їх службової діяльності. Ту інформацію, яку я отримував як керівник обласної адміністрації від робочої групи, яка розбирається з цими питаннями, то з'ясувалось, що Державне управління справами відкликало керівника попереднього, і він не має права діяти від імені підприємства. Новий керівник, який відповідно до законодавства зареєстрований в єдиному реєстрі і має право діяти від імені товариства, таких марок не отримував, і його зараз не допускають на місце роботи. То фактично зараз ситуація складається, коли ті люди, які не допускають законного керівника на підприємство, ставлять під загрозу роботу в нормальному режимі підприємства, в тому числі і заробітну плату для працівників, в тому числі відрахування до бюджету. Тому робоча група зараз розбирається. Якщо будуть виявлені порушення законодавства, кримінальних злочинів, якихось дій з перевищення повноважень, ті дії отримують негайну оцінку правоохоронними органами. Я не видаю акцизних марок, це повноваження податкової, але я точно знаю, що держава та її органи діють в рамках чинного законодавства. І такі речі, як матеріальні цінності, як бланки суворого обліку тощо, вони не можуть видаватися будь-яким особам. Є суворий облік, є законодавство, є уповноважені на те особи, є служби, які повинні перевіряти достовірність даних, перевіряти, кому що видається. Тому давайте це залишимо державним органам, які працюють. А наша робоча група ОДА, вона розбирається і висновки, які будуть, вони будуть оприлюднені.